Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. Ви знаєте, вже пройшло багато часу з мого дня народження, більше двох тижнів. Але я й досі продовжую отримувати подарунки. Мабуть, зробимо огляд подарунків. Зазвичай, коли я роблю такі домашні відео, ви не бачите мого обличчя. Але я хочу сказати вам це в вічі. Я хочу, щоб ви побачили моє обличчя. Я хочу вам подякувати, тому що найкращі для мене подарунки – це спілкування з вами. Я дуже вдячна Богу, що Він послав вас в моє життя. Так, <laughs> я емоційна людина. Зараз я буду плакати, вам цього бачити не треба. Тож пропоную подивитись подарунки. Не дивуйтесь, всі отримують подарунки, але, можливо, це дуже дивно. Раніше б я сказала, що це сторонні люди, окрім моєї куми. От, але вона дуже все життя мене підтримує, я їй дуже вдячна. Але цей рік, він дуже особливий для мене. Тож я вам всім дуже-дуже вдячна, я вже зупинилась, тому що слизько. Я дуже вдячна вам, що ви з'явились в моєму житті.
Почнемо, мабуть, з того, що я розповім вам про одну нашу сімейну традицію. На мій день народження ми ходимо в театр. Ну, от так у нас така сімейна традиція. Це не обов'язково день в день. Я обираю або обирає людина, яка дарує квитки, тому що всі знають, що я дуже люблю театр, і це один з приводів мій день народження сходити в театр. І от вже протягом багатьох років ми ходимо в театр на мій день народження. Мабуть, тут десь я вам вставлю вид фоє, я вже показувала, це молодіжний театр, але це не обов'язково. В нас ще є один театр, буває, ми ходимо туди. Це театр Шевченка. От, але здебільшого я люблю молодіжний театр. І от цього року ми ходили на виставу «Жінка з присмаком текіли». Мені дуже сподобалось, тому чернігівцям дуже раджу. Можливо, не чернігівцям, можливо, хтось приїде, подивиться цю виставу. Тож ось таку маємо традицію до дня мого народження. А почнемо, мабуть, ось з цього півня красення, якого я отримала в подарунок. Я знаю, що багато хто його знає. Це ось така підставка для олівців або, можливо, для серветок тепер їх використовують. Ось покажу вам ось цього півня. Так, статуетка стара.
Так, якщо не помиляюсь, це десь п'ятдесяті роки. Чи п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий до п'ятдесят восьмого, якщо не помиляюсь, ставилось таке клеймо. Тож, ось такого півня отримала в курник, і в мене є курочка, тому маю в подарунок ось такого півня. Не дуже довго показую, тому що, тому що далі взагалі не знаю, що приїхало. Подарунок трошки розрізала, щоб швидше, щоб просто не затримувати е, ваш час, не займати. Так, навіть приблизно не знаю, що тут. Просто отримала е, від Укрпошти сповіщення, е, що до мене приїхала посилка. Була дуже здивована. Це від е, <laughs> тепер моєї коліжанки. Тепер ви навіть не уявляєте, як мені приємно, що в мене є людина, коліжанка, яка також колекціонує гудзики. Ви вже бачили на моєму каналі її колекцію. Це пані Наталя. А як же швиденько. Ох. Так. Чесно вам скажу, навіть приблизно не знаю, не уявляю, що там. Ой, що ж я ніяк не придумаю. Ага, все, є. Так. Скільки всього, скільки всього. Так. Пані Наталя, мені дуже приємно, е, навіть без того, що я ще не бачила. Так, вітання. Так, особисте прочитаю. Перепрошую, прочитаю сама. Так, звичайно, як же без солодощів. Так, ну от, е, пані Наталя, окрім того, що колекціонує гудзики, бачите, ще виготовляє прикраси. Так, якщо я не помиляюсь, я бачу натуральне каміння, да? Пані Наталя, ви мене потім відкоригуєте, якщо я щось не так скажу.
Мені дуже приємно. Тим паче, що це, <laughs> як з'ясувалось, ви вже помітили, да, що я люблю такі коротенькі, ну, чокери або намиста. От. Мені дуже подобається і зелений до моїх зелених очей. Так, це, я так розумію, аметист. От, дивіться, які квіточки. Пані Наталя, як у вас вистачає нервів отак його все набрати? Яка краса. Це просто. <laughs> Ой, яка краса, пані Наталя, дякую. Е, мені дуже подобається, коли люди виготовляють це власноруч. Тому що, ну, заводське це одне, а от коли воно виготовляється людиною в невеликій кількості, ну, ви знаєте, що прикраси ж авторські можуть там повторюватись, дублюватись, але вони завжди будуть різні. Різні, тому що це не промислове виробництво. Так. І оці намистини. То, що вони скляні, а то, що, можливо, вони ще й кришталеві. Дуже гарні, пані Наталя. Так, десь отут е, напишу вам посилання на інстаграм пані Наталі. Сподіваюсь, вона не образиться, бо знаю, що в неї є старі, не знаю, що... Тобто, прикріплю і гудзики. О, і гуд... Боже милостивий. <laughs> Так. По порядку. Ви зараз зрозумієте, що я ахкаю. Так, це ось така шикарна брошка. Хочу вам сказати, що протягом мого життя, як це не дивно, мої смаки змінились. Я почала носити брошки. Я їх почала любити, можливо, я на них, на них по-новому глянула, я не знаю. Якщо ви думаєте, що ваше життя стале і ніколи не зміниться, не поспішайте. Не поспішайте, будь ласка. Так, я так розумію, що це можна носити разом, окремо в комплекті. Пані Наталя, це краса. Краса неймовірна. Так, гудзики, мабуть, пані Наталя мене, я вже ж їй подякувала, посилку забрала, але не відкривала. Ой, перепрошую, щоб швиденько. Вона сказала, що тут є якісь гудзики, і їй цікаво почути мою думку. Білі прозорі. Ой, перепрошую. Так, хочу сказати, що інколи через камеру погано видно, я намагаюсь їх розгледіти.
Як з'ясувалось, ну я це знала і раніше, що в Радянському Союзі гудзики виготовляли ще на гусь хрустальному. І от ми з нею якраз розмовляли, які це саме були гудзики. Можливо, це і кришталь, можливо, це кришталеві гудзики, можливо, вони виготовлені самі, саме на гусь хрустальному. Так само, як це може бути і Чехія, якщо чесно. Вони можуть бути доволі старі, вони можуть бути і антикварні. От. Чому я думаю, що це може бути кришталь? Тому що дуже добре збереглись. Бачите? Так, дякую, пані Наталя. Так, ну от бачите, вона знає, що в мене є е, схожі гудзики, я такі люблю. Оце гудзики ручної роботи. Також не можемо вже, вже стверджувати, хоча по склу хочу сказати, що це не Радянський Союз. Хоча також, можливо, хтось робив на замовлення. От оця, так, оця, оця от риска, яка поділяє, говорить нам про те, що, можливо, гудзик формований. Можливо, гудзики робили з таких собі намистин. Тому схиляюсь до думки, що це все ж таки Чехословаччина. От, ось такі гарнющі, таке скло формовані. Думаю, формовані, зелені. Якщо вам здається, що в мене там якісь сірі очі, в мене дивні очі. Насправді, вони, якщо я вдягаю блакитний шарф, вони здаються сірими, але насправді в мене очі зелені. Тому і в мене цей рік якийсь зелений, і оцей. Це моя мрія. Я навіть не мріяла, ви навіть не уявляєте. Пані Наталя, я у вас потім спитаю, де ви придбали цей гудзик, тому що це гудзик Чехословаччина. Я бачила їх на іноземних сайтах. Це така була моя велика-велика мрія, про яку я навіть е, тихенько десь собі мріяла, тому що придбати гудзик на eBay одна справа, а пересилка дуже дорога. І один гудзик того не вартує. Пані Наталя, я вам так вдячна, дівчата, я вас люблю просто. Я не знаю, як ви відчуваєте мої думки на відстані, але це просто щось. Так, і у нас залишився... Ой, я стільки займаю вашого часу, я перепрошую. І ось же ще щось. Оп. І так. <laughs> Окей. Ви знаєте канал Тетяна Вінтажні штучки, да?
Так, справа приймає інший оборот, як то кажуть. Пані Тетяна, я дуже здивована. Тож, напевно, маю сказати тут, маю перепросити, що перестала писати коментарі, інколи так стомлююсь, це не означає, що я вас не дивлюсь, це всього лиш означає, що мені хочеться тихенько подивитись і не писати коментар, просто отримати задоволення. Так, обіцяю ставити смайлики. Я знаю, Тетяна, що ви, можливо, мене пам'ятаєте, я намагалась вас підтримувати, тому що після того, що я пережила в Чернігові, в облогу, я завжди намагаюсь підтримати інших людей, але здебільшого жінок, тому що я розумію, як це складно, як це складно занепасти духом, як складно е, з цього всього виборсуватись. Ой, дівчата, <laughs> ой, ви мої хороші! Так, це гудзики Чехословаччина. Я маю таких котиків, але в сріблі і в золоті, ну, тобто фарба срібна і золота, це ось такі котики. Так, ну я так розумію, що Тетяна і Наталя спілкуються між собою. Це щось, дівчата, це щось, я вам дуже-дуже вдячна. Це тепер будемо робити якісь тематичні покази, бо в мене є такі собі маленькі підколекції. Так, це також гудзики Чехословаччина по склу. От ви мене будете питати, звідки я знаю. Дивіться, які блакитні гарні. Просто краса. От чехословацьке скло – це щось. От просто. Вам дуже-дуже вдячна. Так, і оце, я знаю, що це таке. Так, можливо, камера розфокусовується. Це гудзики виготовлялись в Білорусі. Так, всі не будемо доставати. Ось такі керамічні, дуже гарні гудзики. Розфарбовка солями. Ні, всі достанемо, щоб ви побачили, що вони, вони наче однакові, але вони різні. Тому що там же ж приблизно малюнок наноситься, але він ніколи не повториться. Ось такі колекційні, дуже цікаві, рідкісні гудзики виготовлялись на території теперішньої Білорусі. От, Так, пані Тетяна, я вам дуже-дуже вдячна. По-перше, я здивована страшенно, е, і я, я дуже радію. Я вам дуже-дуже вдячна, дівчата. Так, зараз трошки приберемо місце і будемо е, далі дивитись. Так, поки я прибирала зі столу, е, я е, прочитала листівку. Е, я вам дуже вдячна. Ну, оскільки вже все одно всі знають, бачите, так сталося, що я народилась шістнадцятого листопада, і так сталося в моєму житті, що для мене це таке собі потрійне свято. По-перше, це день святої великомучениці Фотинії. От, я хочу вам сказати, що моє ім'я було вибране ще до мого народження. І от так сталося, що я народилась прямо в цей день. Тобто день народження, день святої, день ангела. І потім, як з'ясувалось, що мене зацікавлять гудзики, і це ще був Міжнародний день гудзика. Ось маю таке собі потрійне свято. Про це знає, знало невелике коло людей, але ну, ну, оскільки я вже перейшла майже в розряд публічних людей, ну так вже сталося в моєму житті. Повірте, бувають такі дива, так трапляється. Тому я хочу вас закликати, вірте в дива, вірте. Так, зробимо ми отак, хоч це і листівочка від пані Наталі. Хочу запропонувати вашій увазі тепер е, наступний подарунок, також від пані Наталі. Е, це ось я також здивована, тому що е, пані Наталя трошки наче так сказала, що він не розфарбований, але для мене це не має значення, оскільки цей спецовничок е, наразі дуже дорогий, і я також не дуже вже навіть е, мріяла, що я його придбаю, тому що я не можу зараз дозволити собі такі покупки. І ось такого індика – це останній птах в мою колекцію, про якого я мріяла. Можливо, будуть траплятись, які, е, яких я не бачила дотепер. Наприклад, я бачила ще е, голуба Будянського, бачила в двох розкрасах. В одному мені дуже сподобався, в іншому не дуже. Буду шукати десь, сподіватися, що він мені десь трапиться. Він недорогий, але він такий трошки рідкісний, скажімо так. Тож, пані Наталя, я вам дуже-дуже вдячна. Наразі я маю вже три птахи, два з них подаровані саме пані Наталею. Це півень, його називають півень. Я не знаю, наскільки це півень, я так і не подивилась в каталозі. Потім я маю до нього пташечку. На курку вона мені не схожа, але і маю тепер індика ел еф зе.
Дякую. І я перепрошую, я отримала, бачите, от ви вже бачите, у пані Наталі золоті руки. Вона вклала в коробочку е, низку перлів, які я не можу тепер туди вкласти, але я вирішила показати вам їх в коробочці, в якій отримала. І я їх переселила, оскільки отримала також в подарунок, все покажу по порядку. Ось такі перла отримала в подарунок від пані Наталі. Була настільки розчулена. Я не можу вам пояснити, ваша увага для мене не вимірюється ціною ваших подарунків. Можливо, в своєму житті я не мала стільки уваги, тому життя дивна річ. Я вже їх міряла, якраз той розмір, який я люблю. Це ось низка таких річних перлів, такі гарні. Просто заворожують, просто можна, можна сиди, сидіти і дивитись на них, просто тримати в руках, перебирати. Так, і поселила я їх тепер ось таку шкатулочку, яку також отримала. Скажіть мені, як вони знали, дівчата, як ви домовились там через космос? Отримала ось таку шкатулочку від своєї куми на день народження. От, ось така красуня. І ось ця низочка дуже добре сюди поміщається. Тож жить вони будуть тут. А в цю коробочку поселим, е, мабуть, брошку е, від пані Наталі. Так, ну що, зробимо викладку. Як я вам вдячна! Ви навіть не уявляєте. Ви спонукаєте мене е, складно жити далі, триматись, підтримувати інших людей, бо так вже сталося, що я спілкуюсь з великою кількістю людей, жінок, які потребують просто розмови. Так, як би нам гарненько так все, щоб ви все побачили. Ні, ця брошечка сюди не поміщається, тож покладемо сюди що-небудь. Мабуть, оцей гудзик поселим сюди, буде тут жити. Так, Що ж, я вам всім дуже-дуже вдячна. Ви знаєте, я емоційна людина, я зараз намагаюсь пригадати, півня не поставила. Так, як же нам його поставити? Куди б нам його поставити, щоб його було видно? Так, ось так, мабуть. І все ж таки я сподіваюся, що я показала е, всі подарунки. Ну, бачите, я хвилююсь. Я вам дуже вдячна. Правда. Просто вдячна за те, що ви існуєте, за те, що ви з'явились в моєму житті. Е, вдячна всім, хто підтримує мій канал. Це для мене дуже важливо, тому що ви прекрасно знаєте, що цей канал для мене починався е, як терапія. Тепер я розумію, що це терапія е, для інших людей, що це якась відрада, тому що я отримую різні коментарі, е, люди просто дивляться, відволікаються. Що ж, допомагаємо один одному, хто чим може. Маленькими подарунками, підтримкою. Це так важливо в такі складні часи. Я вам всім дуже-дуже вдячна. Я вас люблю. Я для вас працюю. Тепер вже канал – це не тільки моя терапія, а я хочу вас підтримати так само, як ви підтримуєте мене. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.